Передчуття зими витає у грудневому повітрі. Місто стає іншим. Ми, його мешканці, змінюємо звичні парфуми, одягаємося тепліше і живемо в очікуванні дива. Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Захопи ідею». Початок зими, як кажуть, свята наближаються. Як відомо, хорошим подарунком не можна вважати той, який був придбаний незадовго до того, як ви прийшли в гості. Хорошим людям подарунки треба готувати. Для цього пропоную зазирнути у wow shop.
Wow shop – крамничка емоцій, саме те, що треба. Холодні зимові вечори – найкращий час для того, аби зігрітися яскравими смачними коктейлями, які просто приготувати завдяки спеціальним наборам від wow shop. Мохіто, джин-тонік чи мартіні. Захопи улюблену ідею.
Мартіні. Зобов'язані ми такому смачному напою Луїджі Росі, який, працюючи експертом з трав та виноробства, винайшов унікальне поєднання трав та спецій. Після того вермут зайняв своє гідне місце на всіх барних полицях світу.
Багато мартіні поціновувачів п'ють вермут в чистому вигляді. Класичний же рецепт свідчить, що його потрібно змішати з соком або водою. Як подарувати? Цей набір цілком самодостатній. Але якщо до нього додати пляшку хорошого вермуту або книгу рецептів коктейлів, подарунок буде укомплектований на всі 100. Здивуйте друзів! Wow shop – це ваше емоційне захоплення. Усе для того, аби жити в стилі вау!
Якщо починати шопінг із сюрпризів та подарунків, настрій буде просто бомбезний. До речі, американські психологи стверджують, шопінг лікує. Пам'ятайте про себе. Запрошую у Біанку. Тут, окрім подарункових чеків, є чимало хорошого для себе.
У торговій мережі «Біанка» захопи ідеї іспанського бренду «Гізелла». Жіноча білизна, одяг для дому та купальники, які підкорили чимало леді завдяки свіжому і стильному дизайну. «Гізелла» створена для дівчат та жінок, які цінують сучасний яскравий стиль і комфорт. Команду дизайнерів компанії очолює Іоланта Феррер, раніше відома як головний дизайнер-менеджер Woman Secret. Колекції створюються для жінок, які знаходяться в пошуку нових модних ідей.
Піжама Аліса в країні чудес. Завжди модний і стильний горошок. І ціна приємно дивує. Високоякісний катон, стильний принт і м'яка ніжна тканина.
Дівчата, захоплюючись брендом, жартують. Бюстгальтер Гізела настільки збільшить ваші груди, що ви зможете не побачити, які туфлі одягаєте. І з цим важко не погодитись, адже ефект пушап приголомшливий. +3. Біанка, почни свято з себе, але й не забудь про сюрпризи. Пошук та обрання подарунку – це просто і легко, з подарунковим чеком на будь-яку суму.
І не забудьте про красу на кінчиках пальців. Завітайте в експрес манікюр, де не лише можна довірити руки спеціалістам, але й приємно відпочити.
У прийдешньому холодному сезоні вибір лаку для нігтів може бути досить несподіваним. Втім, модний манікюр зима 2013-го – це перш за все природність. У моді округла форма нігтів середньої або короткої довжини.
У холодну пору яскраві кольори якраз до речі: червоний, жовтий, синій, фісташковий. І з такими кольоровими нігтиками увага оточуючих точно гарантована.
Мережа манікюрних студій «Експрес Манікюр» – це професійний манікюр та догляд за руками для всієї родини – жінок, чоловіків і дітей, без очікування та попереднього запису, де використовують лише якісні матеріали. Затишний інтер'єр та приємна атмосфера салону, запашна кава, професійна та якісна косметика, індивідуальний підхід в обслуговуванні змусять вас зробити експрес-манікюр своїм улюбленим.
Саме час привідкрити завісу таємничості та зазирнути в інтим бутік «Ля Мурр», що причаївся зовсім поряд.
Якщо ви хочете бути привабливими, сексуальними та спокусливими, якщо ви закохані та бажаєте дивувати, якщо ви шукаєте в подарунок родзинку пристрасті і не боїтеся експериментувати, у Лямурі ви знайдете саме те, що треба. Звабливий вигляд із піжамами та комплектами білизни для чоловіків та жінок, спокусливі аксесуари, ідеї для яскравого настрою.
До яких лише хитрощів не вдаються закохані, аби причарувати дорогу людину. У хід іде не лише стильний одяг, але й аромати, феромони, які здатні причаровувати.
Захопіть ідеї щоденних акцій від магазину для дорослих «Ля Мурр» мінус 30%. Хочу «Ля Мурр» і нехай весь світ зачекає.
На маленьких подарунках тримається дружба, на великих – любов. Так сказала польська художниця, і це відразу стало афоризмом. Бажаю тепла та усмішок. До зустрічі наступного тижня у програмі «Захопи ідею».